У вас теж такі були запитання, звідки взялися взагалі злі духи? Звідки взялися ті біси? Що то Бог їх створив чи що? І мені в церкві на них відповіли. І я реально розумію, звідки вони взялися. Колись, коли був Люцифер, ангел такий, осіняючий ціле небо, він був другим після Бога. Він мав надзвичайну владу. І він спокусив третину ангелів на небесах, вони його послухали. Ну, він ж не був останній чоловік, не був якийсь там. Ну, і вони його слухали. І він їх спокусив, і вони вийшли проти Бога разом з ним, з Люцифером, і Бог їх скинув на землю. І про це пишуть апостоли. І вони, ці ангели, Бог їх не просто знищив. У чому була любов Божа? Він їх не просто знищив, він їх вигнав, закрив для них вхід в їхню домівку. І вони зараз на землі. Їхнє завдання було на землі оберігати людей. Але вони Бога не послухали і робили таку мерзоту на землі робили, що на землі практично не залишилося людей. Це було з'єднання падшого ангела з людиною, з людськими жінками, народжувалися ніфеліми, рефаїми, і вони просто жерли, зжирали, насилували все, що було на землі. І Бог так сильно полюбив людину, що Бог то все втопив. І лишилося тільки 8 людей, це Ной, його сім'я, і вони врятувалися, як був Ноєвий потоп. Але, що важливо, тобто зараз немає тих ніфелімів, рефаїмів, це велетні, величезні гіганти, їх нема на землі, і ангелів падших їх нема, але тобто їхні тіла сховані під товщою землі. Під час Ноєвого потопу Бог то все зарив землю, і ми маємо нафту, газ, це є рештки того всього, тих всіх матерії людської, тваринної і так далі. Вони страшенні речі робили, насправді, і тому Божа милість в тому, що Він то сховав від нас, що ми то все не бачимо, і Він реально дуже сильно любить людину, і сам прийшов в тілі, щоб нас врятувати. І Ісус прийшов в тілі для чого? Щоб що зробити? Щоб нам показати, що є духовний світ, та? Їх тілом нема, але є їхні духи, і ми їх самі на землю пускаємо. Як? Як ми собі дозволяємо грішити, то той злий дух переходить через нас, ми як портал для нього, воно то все вилазить на землю, ті всі біси. Коли людина собі дозволяє грішити, чарувати, противитися, бо чари, чаклунство – то те саме, що противлення по Біблії. Коли я противлюся Слову Божому, коли мені не треба ні священника, ні пастора, мені нікого не треба, я собі сама. І взагалі, то ми стаємо порталом, і то вся бісня ота приходить в наші домівки, і вони, то, що вони робили фізично з нами, вони то саме роблять з нами духовно. І для того, щоб ми не стали просто маріонетками в їхніх руках, нам треба Дух Святий. Ісус для того і прийшов, щоб дати нам Духа Святого, щоб ми мали силу Бо ми по плоті не можемо що зробити. У нас досвід, мені 32 роки, я маю досвід 32 роки. А оці падші ангели як мінімум 6 тисяч років. Вони ще були до створення землі. І вони, ну, мають величезний досвід. Я не можу їх обдурити. Мені треба Духа Святого, який би мене підсилив і дав мені мудрості. Тому церква живого Бога дає нам відповідь, звідки взялися ці духи. Є один Дух Божий, святий. Ми маємо стати єдинодушними. А духів бісівських є багато, злих духів багато. І їх не вигнати кадилом чи святою водичкою. Треба Духа Святого. І треба перемагати це все. І не слухайте всіх підряд, слухайте ту людину, яка реально має результат, і та людина, котра схиляє вас до покаяння, щоб ви покаялися. Отам і є помазання Боже. Амінь.